В цьому уроці ми з вами поговоримо про таку вкладку, як межі та тінь. Для цього мені потрібно додати об'єкт. Натискаємо на плюсик і додаємо прямокутник. І далі ми тут бачимо ось ця вкладочка межі та тінь, натискаємо на неї. І що ми тут бачимо? Першим ми тут бачимо штрих. Штрих – то є наша межа. Нам потрібно увімкнути цю вкладку, і зараз ми бачимо межу цього прямокутника. І ось таким чином ми можемо змінювати її товщину. Ми можемо змінювати колір цієї межі. Ось таким чином натискаємо ось сюди і змінюємо колір на такий, який нам потрібен. Наприклад, ось такий рожевий, і ми зараз його побачимо. Також ми можемо змінювати тут вигляд цієї межі. Я маю на увазі, якщо я зараз наближу цей об'єкт, ми бачимо, що кути цієї межі, вони якби зрубані. Ось тут ми це бачимо. Але якщо я виберу тут ось цей режим, ми побачимо, що кути стають закругленими. Також я можу зробити їх гострими, ось таким чином. Далі тут є ще ось ці три вкладки, але ми будемо працювати з ними, додавши іншу фігуру. Зараз ми це побачимо. Мені потрібно додати ще одну фігуру, це буде ось ця лінія. І зараз ми бачимо, що ця лінія має заокруглений край. І якщо я виберу, наприклад, ось цю вкладку, ми побачимо, що її край зміниться і стане таким рівним. І також тут є інша вкладка, але, як ми бачимо, вона трохи додасть малюнку, тому що це векторний малюнок, до нашого об'єкту. Що тут є трохи відстані між крапкою та краєм. І таким чином ми можемо змінювати край нашої лінії. Також зараз ми бачимо, що тут є такі вкладки, як начало та кінець. І для того, щоб нам зайти в цю вкладку, нам потрібно натиснути на начало, наприклад, і потім, щоб вийти з цієї вкладки, нам потрібно знов натиснути на начало. Так, що ж вони роблять? Наприклад, в нас зараз вкладка начало активна, і ми можемо змінювати вигляд цієї лінії. Ось таким чином. І те ж саме ми можемо робити, змінюючи кінець цієї лінії, але ми цього не бачимо, тому що кінець знаходиться на іншій стороні цієї лінії.
Таким чином, ми можемо змінювати як начало, так і кінець лінії. Наприклад, це буде виглядати, зараз ми бачимо, ось таким чином. Ну і також, звісно, ми можемо змінювати товщину цих налаштувань. І зараз ми поговоримо про наступну вкладку. Для цього мені потрібно вимкнути штрих і переходимо ось сюди. Добавить границю ми тут бачимо і натискаємо на цю вкладку, і зараз в нас з'явилась біла межа прямокутника. І як бачимо, ми зараз <laughs> погано бачимо, тому що потрібно змінити колір фона. Для цього я виберу, наприклад, світло-сірий. Пізніше я вам покажу, як я це швидко зробила. І біла межа, як ми бачимо, 6 пікселів, тобто її товщина, і снаружи. І також ми можемо налаштовувати цю вкладку. Як ми зараз бачимо, якщо в нас не буде цієї межі, я зараз додам ще один прямокутник. Для цього мені потрібно вимкнути зараз вкладку і додати штрих. І ось що ми бачимо. Я зроблю ось такий тоненький штрих. Далі ми повертаємось до зеленого прямокутника, з нашої вкладки «Додать границю межу». І ось що ми бачимо. Снаружи зараз в нас з'явилась межа, і ми бачимо, що ця біла межа знаходиться поза нашою рожевою межі. Тобто вона знаходиться за її межами. Якщо я зроблю по центру, то ми зараз побачимо, що рожева межа знаходиться точнісінько посередині нашої білої межі. Тобто ця біла межа знаходиться посередині края прямокутника. І якщо я виберу, повертаю сюди, внутрі, то ми побачимо, що ця межа стає внутрі нашого прямокутника. Ми можемо змінювати знаходження цієї границі таким чином, щоб вона знаходилась внутрі, по центру та снаружи цього прямокутника. І також ми можемо змінювати колір, наприклад, ось таким чином, та розмір. Останнє, що ми сьогодні розглянемо, це наша тінь. Остання вкладка. Зараз я її увімкнула, ми побачимо, що в нас з'явилась тінь під нашим об'єктом. Тут ми можемо налаштовувати нашу тінь, є розмір, який ми можемо змінювати. Чим більше буде розмір тіні, тим вона буде більш розмитою такою. А якщо ми будемо зменшувати, то вона буде начебто такою твердою. Тобто ви бачите зараз, що межі цієї тіні, вони такі рівні і не розмиті. Далі альфа. Альфа – це прозорість. В цьому додатку альфа взагалі значить прозорість.
Тому, якщо ми будемо зменшувати альфу, то наша тінь буде становитися більш прозорою. І давайте змінимо розмір, щоб ми це побачили. Ось таким чином змінюється прозорість нашої тіні. І також ми можемо змінювати положення нашої тіні. По X це буде вліво або вправо, і по Y це буде вверх або вниз. Так, або вниз. Ну і, звісно, ми можемо змінювати значення за допомогою введення в це поле значень. Це дуже скорочує наш час. Так, ну і взагалі це все. Тінь я завжди рекомендую використовувати, якщо це потрібно в вашій анімації, тому що тінь додає об'єму до наших анімацій або зображень. Взагалі-то ми майже завершили з цією вкладкою межі та тінь, але хочу ще показати одну річ, яку я дуже часто використовую. Це коли ми вимикаємо заливання ось таким чином і можемо увімкнути штрих. І зараз ми бачимо, що ми маємо прямокутник, але без заливання ми бачимо межу цього прямокутника. І таким чином ми можемо використовувати це знання, і це дуже часто ви будете використовувати насправді. Тож пам'ятайте, що ми так можемо робити, і використовуйте це теж в своїх анімаціях.